Двох різних медзакладів Харкова. Разом із ними приїхали їхні фізичні реабілітологи.
Давай, тягни, тягни, ти ж можеш, так, да.
Ідеолог і організатор цієї програми реабілітації Юрій Дорошенко, багаторазовий чемпіон України. Він захоплюється стрільбою з лука вже 15 років.
Мужик без игрушки, як кровать без подушки, так? <laughs> Ну, я ось цю игрушку собі знайшов.
У нас з'явився Юрій в якості пацієнта, на жаль, і він запровадив це спочатку у нас у відділенні. По-перше, це емоційна розрядка, це зміна оточення, це цікаво, це їх згуртовує, та і нас, в принципі, також з ними.
Пацієнтом закладу, де проходять реабілітацію бійці, Юрій Дорошенко став після масованої ракетної атаки 23 січня цього року. Ось кадри того дня. Від під'їзду не лишилося нічого. Загинули 11 мешканців, серед яких була і його Таня. Вона теж була волонтеркою і стріляла з лука. Юрій дістав тяжких травм. Ось його виносять рятувальники.
Я ще будучи в лікарні, почав працювати з хлопцями в плані їх реабілітації, а одночасово займався своєю реабілітацією. Контузія, перфорація барабанної перепонки, ну, струс, мабуть, 5 переломів таза. Ліва рука повинна, ну, розходити.
Віктор – нацгвардієць і унікальний пацієнт харківського шпиталю. Після важкого бойового виходу у нього стався інсульт. Військові медики витягли тромб у 4 сантиметри.
Бо в мене відмовила взагалі нога ліва і ліва рука. Зараз я вже майже скоро буду повертатися, виконувати далі <clears throat> свої обов'язки військовослужбовця і захищати країну.
В нас були такі випадки, що буквально на другому, після там першого заняття стрільбою, в нас в пацієнтів дуже круто покращувалася функція в плечовому суглобі, причому там десь на 30-40 градусів одразу на відведення і згинання. Це те, з чим ми можемо достатньо довго працювати, якщо будемо працювати лише в залі.
Але це теж достатньо добре заспокоює та звільняє погані мислі з голови.
І бійці, і реабілітологи, і спортсмени в один голос твердять – це величезна емоційна розрядка.
І оце зараз вже півроку лікуюсь, бо ще важко дихати.
А чого саме поранення у вас було?
Легені.
Легені. Там скалки були в легенях?
Ну да, один ще залишили, один великий витягли.
Намагаючись влучити в ціль, поранені забувають, що чогось не можуть. Тут стріляють з лука навіть бійці з ампутаціями.
Це, мабуть, зараз ну, і є сенс той, ну, завдяки якому я живу і раді чого я живу. Ну, поки що іншого нема.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.